Отже, з нами на зв'язок вийшов медіаексперт, журналіст та блогер Віктор Лешик. Вітання, пане Вікторе.
Добрий вечір.
І з вами дійсно хочемо сьогодні обговорити про те, чи є в Кремля, в Путіна, всієї російської еліти план Б після тих всіх подій, які вони, можна сказати, та, так, які вони зазнали в Україні.
Після ганебних поразок.
А дійсно питання дуже і цікаве, і актуальне. Е, е, змусило мене думати над планом Б обставина те, що чому так легко було здано Херсон. Власне кажучи, це велике промислове місто з досить серйозними укріпленнями. І, в принципі, там були непогане угрупування двадцять тисяч відносно професійних військ. І вони фактично без бою легко відступили від цього міста, який, всі ми розуміємо, яке знає, має значення якби політичне і символічне для Росії. І я таки вважаю, що план Б існує, і його суть полягає от в наступному. Е, спочатку я скажу максимум. Максимум полягає в тому, що в кожній державі є мафія. Але не кожна мафія має свою державу. Перед нами не є класична держава Росія, в якому в такому вигляді, як ми звикли описувати державу. Це є суто мафіозне утворення. Мафіозне утворення живе за своїми правилами і за своїми принципами. І якщо говорити про план Б у цього мафіозного утворення, він не полягає в тому, щоб покласти життя чи віддати владу за якісь території чи за якісь там символи. Зовсім ні. Мафіозне утворення глибоко цинічне, глибоко аморальне і ніякі ідеології їй не властиві, йому не властиві. Путін і його найближче оточення – це великий симбіоз, грибниця. Вони не будуть між собою битися, вони не будуть між собою гризтися. Вони є одним тілом. І жоден із тих, хто поблизу нього, не буде знищувати основну частину грибницю, грибниці Путіна. Їхнє завдання і програма «Максимум» – зберегтися, а краще зберегтися з владою. Тому вони у цей час, коли вони розуміють, що перед ними є лише дві серйозні загрози перед мафіозним утворенням. Перша і дуже віковічна серйозна загроза – це настрої глибинного народу Росії.
В чому вони полягають? Ми досить часто спрощуємо ці настрої, кажучи, що орки, що це там рашисти, що це ординці, мокшани і так далі, і так далі. Ці слова гарно звучать для пропагандистів, але мало що пояснюють по суті, що собою представляє цей глибинний народ на Росії. Глибинний народ Росії складається не з одних росіян, чи руських, чи як там їх назвати, чи вони себе називають. Він складається з великого масиву пострадянських людей. Я жив досить тривалий час у Радянському Союзу і маю уявлення, що таке типова радянська людина. Типова радянська людина насправді, як ми, як нам не парадоксально це прозвучить, боїться війни. Вона хоче перемог, вона хоче нових земель, але вона не хоче гинути так само, як і мафіозне утворення Путіна за ці речі. Бо воно так само є неідейним, воно так само є неідеологічним. Воно дбає завжди тільки про низькі інтереси, про своє виживання. В цьому вони рідня для Путіна, тому вони постійно його обирають. І в цьому вони в разі, якщо Путін надзвичайно буде їх класти там в Херсоні, чи біля Маріуполя, чи біля Мелітополя, чи за Крим, воно збунтується. Оцей глибинний народ ніколи не втрачав свою властивість до бунту безсмисленного і безпощадного. Путін прекрасно розуміє, що сила, яка може його скинути, стихійна. Тобто вона не буде мати ні програми, ні ідеології, вона буде мати тваринний страх знищення. І тому він буде постійно уникати великих втрат. І тому от зараз він видав наказ про те, що частину вже мобілізованих з Д Н Р, Л Н Р студентів відправити в мирне життя. Він розуміє, що цей бунт може вибухнути і ніякої розва-, Росгвардії не вистачить. Це перша сила, якої боїться мафія Путіна. Друга сила, сила – це ідейні фашисти. Путін і його утворення, петербурзькі всі ці коріша, ніколи не страждали якоюсь ідейністю. Вони завжди були одержимі однією ідеєю – заробляти і брати владу, утримувати владу. І тому, коли зараз, під час поразки, глибинний народ змириться з тим, що буде втрачати і Херсон, головне, щоб їх не чіпали, і Марі-, Марі-, Маріуполь, і Мелітополь, і Крим навіть. Глибинний народ ніколи не їздив туди на відпочинок, ні в Крим, ні в Скадовськ. А от ідейні фашисти, як Дугін, Такі, як Пригожин, хоча, здається, він в такому фаворі зараз, такі, як Захар Прилєпін, такі, як Проханов, інші, інші, менш значимі, менш відомі фігури. Реальні ідейні фашисти є для мафіозного утворення Путіна серйозною загрозою. Згадайте, як на Донбасі після дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого року знищували всіх цих мозгових, всіх цих Моторол, Гіві і так далі. Всю цю шушеру, да, яка, в принципі, руками Еф Ес Бе прибиралася, тому що вона вже була не потрібна для мафії. Вона була відпрацьованим матеріалом. При тому, що вона не була якби ідейна, вона була стихійною теж, але з іншого боку, вона надто багато на себе привертала уваги. І до чогось зобов'язувала мафіозне утворення. Зараз, перед тим, після того, як Путін буде відступати, він буде знищувати ідейних фашистів. Всі інші так звані політичні в лапках партії, політичних партій в Росії не залишилося. Немає парламенту, немає незалежного суду, немає ніяких слідчих органів. Це все фікція, це все фейки. Ми маємо просто зрозуміти, що суть російської держави в тому, що це не держава, це є О Пе Зе, організоване злочинне згрупування, яке, в принципі, повторююсь, прагне тільки до одного – збагачуватись і зберігати свою владу. От тому в цьому план Б полягає. Він буде знищувати ідейних фашистів і поволі сповзати в болото, яке гарно в свій час протоптала сім'я Кімів. Тобто це буде Північна Корея з західною, антизахідною риторикою, за цими всіми скрепами, проти Л Г Т Б. Там все, все це на, на, начисті, оце яке з православної руської церкви буде нестися, все це скрепи для глибинного народу. І, звичайно, буде робити подачки, соціальні виплати, якісь карткові системи буде вводити. Ну і, звичайно, дуже любить глибинний народ, коли буде він знищувати якраз ту еліту, про яку ви сказали.
Пане Вікторе, то ви вважаєте, що Пригожина буде знищено, адже він же ж зараз, здається, на пікові своєму?
Та, звичайно, він буде заважати їм, він вже йому заважає. Будь-яка особа, яка набуває популярності, а зверніть увагу на російські пабліки, становить загрозу існуванню мафії. Хоча він є частиною мафії. Але в мафії є свої закони. Проти глави мафії ніхто не має виступати. Такого зразу прибирають.
Ну, а що, Путін змириться з поразкою в Україні і підпише мирний договір?
Це не факт, що він його підпише мирний договір, який не підписав з Японією і не під, і не підпише. Питання в іншому. Сам, ви знову розглядаєте Путіна як лідера світської нормальної держави. Це людина, яка очолює злочинне угрупування. Він буде тягнути все і все все так, щоб в певний момент, зібравши сили, і коли ми, може, не дай Боже, ослабнемо, знову напасти. Але в цей момент йому головне зберегтися. Я вас відсилаю до фільму, який був відзнятий у дві тисячі п'ятнадцятому року по результатах анексії Криму. Коли він там зарубіжним автором говорив, якби в Криму почали українці стріляти, я б відразу дав команду зупинитися. Він зрозумів тоді, що він, це типова гопнічна психологія. Як тільки хтось проявляє силу, треба зупинитися. Його немає у гопніка мети когось там підкорити або там вбити. Його мета, в принципі, пограбувати і втекти. Оце все.
Ну, тут можна з вами погодитися, от, але, але,
І я можу наводити вам іще деякі, які поза останні факти свіжі, які працюють на цей план Б. Ну, Стремоусова всі знають, що він загинув в Д Т П, да?
так.
Ну, так.
Але ніхто не звернув увагу, що в цей же час, у ці ж дні, в такий же спосіб був знищений е, лідер партії в Криму, яка називається, по-моєму, е, «Єдиний русский мир».
Партія політики, ну, колишня партія політики Путіна, так? Ремезюк цей.
Да-да-да, абсолютно вірно.
Угу.
Він колись був депутатом і Верховної Ради.
Так, так.
Він такий же спосіб був знищений. Два, ну от, це не може бути випадковість. Ну це не може бути. Фактично в одній ті самі дні. І в російських пабліках такі, якби переконані фашисти, вже кричать, що він знищує. Вони відчувають цю загрозу. Ви згадайте методи Йосипа Сталіна. Скільки він тих ідейних комуністів, да, згноїв і розстріляв. Старих більшовиків, каторжан і так далі. Тому що це психологія урки. Ніяких ідей там немає. Треба було приміряти Путіну у Петербурзі разом з Собчаком лібералізм на себе. Поносив трошки лібералізм. Потім треба було йому, щоб забрати там у євреїв, які приватизували через Єльцина нафтопромисли. Він почав говорити про економічний націоналізм, про економічні державні інтереси. Потім зараз, коли він побачив, що дуже були стали в народі глибинно популярні ідеї фашизму, да? Він теж на себе це приміряв. Але як побачив, що дають попис, буде відповзати.
Ну, але бачимо, на Донеччині не відповзає, і там кожен день до вісімдесят атак.
Так, туди прийшов, тут, так, туди під Бахмутом, особливо я розмовляю з хлопцями, що стоять там, особливо Пригожин там якби неїстовствує, кувалдою по голові перебіжчиків і все таке інше. Це набирає бали. І розумієте, з часів біблейських, да, з часів царя Давіда, коли там Урію послав полководця, да, е, на те, щоб він якесь місто захопив, потім так зробив, щоб його знищив. Точно так же з Пригожином, це хитріше. Він його послав Пригожина саме пекло. І, можливо, саме руками українців. А ті сили, що є в нього побіля в Росії, вистачить, щоб з глибинним народом замиритися і далі тримати його в покої.
Пане Вікторе, якщо ще говорити про цей глибинний народ, ось ті законодавчі зміни, які пропонують так звані депутати на Росії, щоб дозволити дітям з чотирнадцяти років працювати. Що це означає, що це сприйме цей глибинний народ, чи, можливо, він цього хоче?
Сприйме. <clears throat> Розумієте, він безідейний, йому все одно, аби тільки робилися паси в його бік. Тобто, якісь соціальні виплати. Ви подивіться, скільки за цей час, за цей рік Путін підписав указів, що стосуються соціальної сфери. Багатодітних матерів, там, пенсіонерів, там ще щось таке, да? Вони, в принципі, споживачі і паразити. Вони не мають якби своєї ні ідеології, їм, аби дайте їм жити, от просто от існувати. Вони, власне, не живуть, а існують. І коли це не загрожує їхній, ну, якби прямій от, безпеці, вони на все закриють очі. На все закриють очі.
І на втрати, пане Вікторе, адже, ну, не пам'ятаю, хто писав з експертів, що вісімдесят тисяч загиблих – це вже катастрофа для війська, і це, ну, може мати наслідки.
Коли у нас...
А вже маємо вісімдесят тисяч загиблих з боку росіян і жодних наслідків.
Я ніколи такого не говорив.
Я не про вас кажу, хтось з, з військових експертів.
Так. І я не вважаю, і я, для, для Росії, по-перше, треба, треба відрізняти, що це. Зараз в основній масі, коли контракт. Зараз пішла хвиля тих людей, які відірвали від глибинного народу. Люди, які їхні особливо сім'ї не дуже хотіли, щоб вони їхали. Це інша якість. Коли контрактник гине, йому там по контракту виплачують якісь там гроші, там лади білі і так далі. Це одна ситуація. А коли, вибачте, вибачте мене, не за хвіст собачий гинуть, да, і ні виплат нічого немає, отут вони починають уже проти царя бунтувати.
Ну то до того воно йде нібито, але ж не бачимо ніяких бунтів.
Річ у тому, що завжди в таких складних явищах є кілька тенденцій, кілька трендів. Який із них буде реалізований, да? Ми будемо дивитися. Так само, як і Путін дуже великі покладав надії, наприклад, на вибори за дуже великі. Я дивився, як його там просто рахували голоси. Так як само, як Гітлер, він очікує, що там міжнародна коаліція між собою пересвариться. І нарешті оці наші економічні, енергетичні проблеми будуть їм непосильні і від нас відвернуться. Він якби до кінця не залишив наші плани, але питання ціни. Він ніколи не піде на ціну, щоб покласти свою владу і покласти своє життя за територію України. Ніколи.
Тому що він боягуз.
Звичайно, це урка. Це типова гопническа психологія. Він ніколи не був сильною особистістю, ніколи. Я просто трошки вивчаю його біографію, як його чморили в школі до тих пір, поки він не привився до братів Ротенберг. Які видно, там теж бігав хлопчиком на побігушку. Типовий лакей, який вибився у владу. Він ніколи не відрізнявся ні мужністю, нічим. Чужими руками вона утонула і так далі, і так далі. Це все, це все чужими руками. Людина жодного разу не, не виїхала на фронт. Людина не підписала навіть, на відміну від Сталіна, який підписав е, акт про е, розп- початок війни, про оголошення війни Німеччині. Він до цього часу не поставив жоден підпис. Він же має юридичну освіту. Він же розуміє, що в разі чого то доведеться відповідати. Він нічого не підписав. Навіть мобілізація – це без нього.
Але він замазав кров'ю все своє оточення.
Так. Він підставляє, звичайно, і Шойгу підставляє, зараз цю Суровікіна підставив, так далі, так далі. Але військові ніколи не були в Росії значною політичною силою. Ніколи. І не будуть. Така вона просто, ця, ця, ця військова сила. Абсолютно теж безідейна, абсолютно не, не, не представляє загрози для...
Пане Вікторе, тобто ви вважаєте, що навіть якщо дійсно Україна звільнить і Донбас, і Крим, там на Росії нічого не зміниться?
Ні, які ідеї? Ні. Ні, ні, зміниться в бік Сталінщини.
Угу.
Тобто це буде йти по шляху Кімів, по шляху Сталінщини і Північної Кореї. Вони будуть розвивати стосунки з Іраном, вони будуть розвивати з Північною Кореєю, з якимись латиноамериканськими, африканськими країнами. Китай, скоріше всього, зараз буде зустріч двох лідерів Китаю і Штатів, відвернеться від нього зовсім, від Путіна. Він буде просто, от йому, йому досить, його сім'ї, його друзям, того, що там залишиться, досить.
Ну, не вийшло. Ну, ну, ну спробували хапануть банк. Ну, не вийшло. Ну, таке.
А економічно дотиснути не вдасться?
Розумієте? Нас?
Ні, Росію.
Е, річ у тому, що е, всі нещастя, які будуть, для глибинного народу не нещастя, якщо вони, в них всі купаються, розумієте? Порівну. Якщо ввести туди карткову систему і ділити той хліб порівну, і хай вони гризуться, стежать один за одним, ніякого бунту не буде. Не буде там бунту. Головне, щоб не було у когось привілеїв у цьому, у цій бідноті. Щоб жодної привілеї.
Равенство нищеты. Як колись.
Що-що?
Як колись сказали, равенство нищеты.
Абсолютно точно. Тобто це для них, оце момент глибин народу заздрість, да, вона є дійсно таким, ну, якби, корінним принципом його існування. Вони тому і заздрять американцям, тому заздрять успішним, тому заздрять нам, що є унітази, заздрять тому, що ми прагнемо до кращого життя. Вони не здатні до еволюції, вони не здатні до цього. Вони навіть не здатні до осмислення самих себе.
Що ж, дякуємо вам, пане Вікторе, за ці коментарі.
І вам дякую.
Отже, медіаексперт, журналіст, блогер Віктор Лешик в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один.
Дякую.
На все добре, тримаємось.
Успіхів.